Минулого тижня в місцевому ліцеї, що в місті Снятин, відкрили клас безпеки для дітей. У даному ліцеї навчається близько шістсот ліцеїстів. Завдяки новоствореному класі більше півтисячі діток будуть знати правила, що рятують життя, а також будуть знати, як діяти у різних небезпечних ситуаціях. Завдання такого класу – навчити школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, сформувати навички надання домедичної допомоги тощо. Даний клас створено за зональним принципом організації освітнього простору. У класі наявне все необхідне приладдя, є куточок мінної безпеки, спорядження пожежника, простір для психологічного розвантаження та інше. Діти повинні бути обізнаними і розуміти, як поводитись в різних ситуаціях. Це дуже важливо у наш час. Класи безпеки – це в першу чергу інтерактивні класи, адже навчання відбуватиметься за умов постійної активної взаємодії усіх учасників навчального процесу. Перший урок у класі безпеки провели рятувальники для восьмикласників, особливу увагу звернувши на правилах поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами.
У нашому ліцею створено клас безпеки. Сюди входять чотири осередки: осередок захисту України, осередок пожежної безпеки, осередок правил дорожнього руху та домедичної допомоги. Клас безпеки є дуже важливим, тому що діти мають можливість наочно побачити всі куточки, всі осередки безпеки від захисту України до медичної допомоги, до пожежної.
Допомогою проведення уроків є сувенірна продукція, розроблена ЮНІСЕФ Ukraine спільно з Де Ес Ен Ес, адже загадки, лабіринти, повчальні фільми та комікси дуже подобаються дітям. В кінці уроку рятувальники розповіли ліцеїстам про рух дружин юних рятувальників пожежних, і дітки виявили бажання вступити до руху, а в майбутньому стати рятувальниками.
Сьогодні рятувальники провели нам уроки з безпеки, щоб ми краще її засвоїли. Я також у майбутньому хотіла би стати рятувальницею, але спочатку мені потрібно вступити до руху ДЮРП.
А рятувальники, в свою чергу, будуть посилювати роботу в цьому напрямку, аби убезпечити маленьких українців від виникнення різних надзвичайних ситуацій.